Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Віктімблеймінг – це складне слово, зміст якого, на жаль, відомий майже кожному. Це звинувачування жертви злочину в тому, що з нею сталося. В широкому розумінні це перекладання відповідальності за протиправні дії, шахрайство, насилля на саму ж жертву. Чи чули ви таке? Чи, може, говорили самі? Наприклад, ти сама або сам винуватий, не треба було провокувати. Чого ти очікувала, коли йшла туди? Що завадило зупинити це? Хто тобі винуватий, що ти неуважний? Потрібно було думати наперед. Нема чого гуляти темними вулицями. Ці та багато інших висловлювань – класичні приклади віктімблеймінгу. Найчастіше цей феномен можемо зустріти по відношенню до жінок, які зазнали насильницьких дій та були зґвалтовані. Ніби жертва сама провокувала одягом, відвертими фотографіями, звабницькими діями або просто самим фактом того, що вийшла з дому. Доречно згадати про ще одне поняття – слатшеймінг – це критика жінок через їх сексуальний зовнішній вигляд або звабницьку поведінку. Сумно, що за статистикою прояви слатшеймінгу та віктімблеймінгу по відношенню до жінок лунають з боку інших жінок. Замість підтримки та розуміння – критика, заздрість, зневага та спроби присоромити. Звичайно, чоловіки також стикаються з проявами віктімблеймінгу. Жертва шахрайства просто неуважний, занадто довірливий та емоційний. Мова йде про пограбування, теж, вочевидь, можна було передбачити. Гарна сигналізація, квартира в безпечному районі, перевірені сусіди. Сам винен. Давайте розберемося, чому так відбувається. Чому трапляється, що ми починаємо звинувачувати жертв у тому, що з ними сталося. По-перше, нам хочеться вірити, що наша гарна поведінка, пристойний вигляд, доречне місце знаходження гарантуватимуть нам безпеку. Якщо я поводитиму себе певним способом, то зі мною цього точно не трапиться. Згадайте класичне з дитинства. Треба бути гарною дівчинкою або слухняним хлопчиком, і тоді все буде добре. Або ти сама винувата або винуватий, треба було діяти інакше. Ну і найголовніше, не будеш слухатися, трапиться щось погане.
Виникає ілюзія: будеш гарною та зручною, гарним та зручним, і світ буде безпечним та приємним. Так, ніби можливо контролювати світ та оточуючих, гарантувати собі безпеку, успіх, щастя своєю поведінкою. Хотілося би, правда? Але, на жаль, це не працює. По-друге, дуже часто з самого дитинства ми послуговуємося принципом, що погане може відбуватися виключно з поганими людьми. Світ має бути справедливим, передбачуваним та логічним. Уявити собі, що це не так, дуже страшно. Тож набагато простіше вірити, що проблема в людині, яка потрапила в неприємну історію, аніж зізнатися собі, що справедливість – це слово з казок. І по-третє, дуже часто у подіях, які виникали без нашого жодного впливу, батьки прямо звинувачували нас самих. Тут обійдемося без прикладів, бо у кожного таких є вдосталь. Зізнатися собі, що потрапити в небезпеку, стати жертвою обману, зазнати насильницьких дій може кожна і кожен, насправді страшно. Чим небезпечний віктімблеймінг, у тому числі по відношенню до дітей та підлітків? Додаткова травматизація людини, що потребує підтримки та розради. Це дає зрозуміти, годі шукати можливості отримати допомогу, розуміння та захист. Саме тому дуже багато людей, що стали жертвами насправді страшних подій, часто вирішують не звертатися за допомогою. Сором та страх бути звинувачуваним блокує потребу отримати допомогу. Фокус уваги переноситься на жертву замість того, щоб бути направленим на агресора, а значить, на вирішення самого питання. В результаті розповсюдженість домашнього насильства, рівень зґвалтувань та обсяг шахрайницьких дій. Правда в тому, що жертва не винувата ні у чому. Насильство, шахрайницькі дії та злочини є повною відповідальністю людини, яка прийняла рішення та їх здійснила. І цьому немає виправдання. Жертва має отримати підтримку, а агресор – покарання. Щоби світ був справедливішим та безпечнішим, маємо докласти зусиль та відверто подивитися в очі власним страхам та побоюванням. І ніяк інакше. Тримаймося, бережімо себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.